Міська влада Кіровограда, ухваливши програму реформування сфери обслуговування житлового фонду та прибудинкових територій, фактично переклала вирішення проблем на плечі жителів Кіровограда, переконаний депутат обласної ради Андрій Табалов. Про це він заявив на сесії міської ради, де мало розглядатися питання про відміну даного рішення.
Сьогодні у Кіровограді склалася катастрофічна ситуація з утриманням житлового сервісу, сектору. Наведу вам кілька цифр, які вам добре відомі. Близько третини з майже півтори тисячі багатоповерхових будинків потребують негайного капітального ремонту. десять відсотків будівель перебувають в аварійному стані. шістдесят відсотків покрівель багатоповерхівок потребують капітального чи поточного ремонту.
Те, що нова реформа не сприймається жителями нашого міста, Андрій Табалов дізнався під час громадських слухань. Люди скаржилися, що її приймали без урахування інтересів кіровоградців.
Вони хочуть тепер всі, всі ці борги перевісити на людей, а потім за борги в них позабирати квартири.
До того ж, така програма реформування Ж К Г є недосконалою та потребує доопрацювання, наголошує депутат облради. Зазначає, її приймали з порушеннями закону.
Згадане рішення було ухвалено, я вважаю, всупереч нормам закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Рішення про передачу на баланс житлового фонду є регуляторним актом, ви це знаєте. Саме тому його проект потрібно було винести на громадське обговорення.
Не вирішує проблем кіровоградців і новостворене підприємство «Кіровограджитлосервіс». Тож експерти нині активно розробляють власну програму реформування житлово-комунального господарства.
Я думаю, що на наступну сесію, я думаю, що на наступну сесію ми все-таки подамо свій проект рішення і вже представимо на депутатський розсуд нову програму Ж К Х.
Під час дев'ятнадцятої сесії шостого скликання Андрій Табалов закликав депутатів скасувати прийняте рішення про реформування житлово-комунального господарства Кіровограда. Якщо ж народні обранці цього не зроблять, депутат облради має намір оскаржувати його у прокуратурі.